Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Переді мною лежать паливні шланги. Прислав підписник, щоб я переробив повністю комплект, ну, щоб замінити. Стан плачевне, стандартний, я б скажу. Це стандартно на всіх МТЗ, вони всі тріскаються, лопаються. Тут, звісно, такий вінігрет, уже, мабуть, і мінялися вони. Є металічна опльотка, є отаке якесь резинове. Це дуже схоже на Білу церкву. Шланчики. І є ще ті, що стояли рідні. Перепресовувати я буду на от такий рукав Гідроскант Multi-Oil. Це стоїть в одній лінійці із Гейтсом. Тобто ні на грам не хуже. 20 бар витримує. І зроблено для ультрафіолету. Отак виглядає зроблений шланчик, тільки ще не запаяно феном. Отакий тут стоїть хомутик з проволоки, подвійний. Ну і потім надівається і запаюється феном. Щас я покажу, хто там казав, що сині полопались. Зараз я покажу. Так, перед тим як виготовляти, я ж у себе на тракторі ставив. От стоїть чорна запа, і всі вони стоять, ніхто нічого не тріскається. Все пісня. Так, показую синю. Синій шланчик у мене стоїть між баками. Тобто йому тут достається і гіляками, і палками, і все з ним нормально. Бо були такі відео, що там вони полопались. Ні, з ними теж все нормально, геть, воно гладеньке. Да, він трошки грубший зробився. Не такий м'який, як резиновий, але все з ним нормально. Так, зараз ще покажу. Так, тут також у мене всі шланчики перепресовані. Стоять і все з ними пісня. Ніхто ніде нічого.
Головне робити потрібну довжину, щоб вони не висіли, як хляки, ніде не зачіпались. І там, де треться, там, де вони труться, я понадівав отакі штучки пружинні, спіральки. І тоді в тих місцях вони не перетираються. Бо це, звісно, теж є проблема. Якщо з завода не закріплено, то від вібрації просто перетирає шланги. Ну, це всі знають. А так, в принципі, все ходить. Все, пишемо коментарі. Всім пока.